Бюджетний готель, який завищує свою вартість із-за розташування, адже знаходиться в самій безвітряній бухті Шарм-ель-Шейха, Шарм-ель-Маю. Тут дуже мало готелів, і один із них — це Сеті Шарм. Тут ідеальний піщаний захід, але не побачите коралових рифів, максимум такі невеличкі коралові нарости сірові і рибок. В готелі є аквапарк, але він не підігрівається, і це проблема особливо в глибоку зиму, починаючи від січня, температура в басейнах і аквапарках опускається до 20-21 градуса. Але є один басейн, який підігрівається. Номери потривали реновацію, звичайний єгипетський стан. Харчування досить середнє, голодними ви не залишитесь. Є риба, м'ясо, але риба найдешевших сортів, і то тільки на вечерю, невеликий вибір по фруктам. Ну, більше схоже на харчування бюджетного готелю, при цьому вартість 1150 євро у січні. Але ми можемо взяти за 900 євро, тобто на 250 євро нижче, Гранд Оазіс, готель 4 зірки, який знаходиться на першій лінії в закритій бухті Sharks Bay на самому центрі Соха Сквер, на 250 євро нижче. Да, тут не буде аквапарку, але він вам і не знадобиться в зимовий період. Харчування на голову вище. Є невеличка навіть піщана лагунка для дітей. Тому я особливо зараз раджу Grand Oasis, або можна розглянути з піском Доміну Coral Bay Aquamarine Beach. В нього ідеальний піщаний захід, є красивий кораловий риф, реновація в номерах в 25-му році прийшла, номери дійсно достойні. І харчування також буде вище, ніж у Сеті Шарм. Також, якщо хочете аквапарк з підігрівом і піщаний захід, можна розглянути Continental Plaza. Він коштує так само 1150, знаходиться в безвітряній бухті Gardens Bay, максимально захищеній. Є ідеальний піщаний захід, красивий кораловий риф, аквапарк підігрівається і, до речі, харчування в цьому році також краще, ніж в Сеті Шарм. 3-4 рази на день тут дають морепродукти. В Сеті Шарм, на жаль, такого немає. Або ще додати 100 євро, і зараз можна взяти в бухті Sharks Bay готель уже ближче до високого рівня Viatel Sharm, де є аквапарк, де ренововані номери, реновована територія, кожен день морепродукти, хороший вибір по фруктам, навіть манго тут можна скуштувати на вечерю, і він коштує 1250 євро. До речі, з лівої сторони є піщана бухточка, де можна також заходити в воду. Діліться своїми враженнями від відпочинку в Сеті Шарм або в тих готелях, яких я порекомендував. Плюс у коментарях для підбору, а також посилання в шапці профілю на сайт, Telegram і Telegram канал.